Господу. Стрічки лягають на аркуш паперу, серце в грудях забилось сильніше, очі від щастя залили сльозами, дихати стало вдвічі вільніше. Слава Господня, як сонце сіяє, силою правди руйнуються гори, мудрістю Божою все побудоване, словом Його роз'єдналося море. Вийдіть із темряви, біллю замучені, голос любові із неба лунає. Хто хоче бачить, хто хоче чути, правду у Бога нехай шукає. Істина Божа границю збудує, правду і гріх на полиці розложить. Кара настигне, хто нехтує Богом, хто мудрість шанує, тому Бог примножить. Все на лице, тільки вибір за нами, з ким нам іти і ким керуватись. Я вибираю слово від Бога і всім пропоную за нього триматись. Амінь.